38, у випадках, передбачених законом, утримує в ізоляторах тимчасового тримання осіб, затриманих за вчинення кримінальних або адміністративних правопорушень, осіб, стосовно яких як запобіжний захід застосовано тримання під вартою, осіб, підданих адміністративному арешту, а також обвинувачених і засуджених. Частину першу статті 23 доповнено пунктом 38 згідно із законом 2123, 9 від 15 березня 2022 року. Щодо дії змін див. Пункт 2 розділу 2. 39. У межах визначеної законодавством компетенції здійснює розмінування, що має оперативний характер, у частині виявлення, знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів, щодо яких є підстави вважати, що вони є предметами, знаряддями чи засобами вчинення адміністративних або кримінальних правопорушень.
Підпишись на «Спільні мотиви. Знання – це твоя броня».